Ні холери не розумію. По-італійськи, внучок. Чому ж ти не говориш по-нашому? Твоя ж мама гуцулка. Ну як же ж так, Михайло? Як ж так, Місько? Ну ти ж гуцул. Наполовину. Що ж ти так ненавидиш оту другу половинку материнську? Що ж ти мені привіз? Ти мені попіл привіз. А де ж моя дитина? Де моя дочка? Що ж ти за чоловік такий, що ти не впильнував свою матір? Макаронник ти такий. Ти, ще ти. Ідіть ви всі.